Останній раз я фотографував, мабуть, приблизно от в цей час, 2 роки тому, коли було влучання на Чорновола авіабомбами. Я тоді виходив по місту, я багато пофотографував. Я завжди любив по місту гуляти, Чернігів дуже люблю. Я завжди там, коли вільна хвилина, я на вал йшов чи ще кудись, там часто з фотоапаратом щось фотографував. Ну, от нещодавно знайомий попросив, я взяв фотоапарат з собою, але там погода була дуже погана, і він каже: "Давай якось там через тиждень, я ще тут, і ще підготуємо якийсь там костюм мені". Я кажу: "Ну давай". Ну і теж я не знаю, як це робити, бо я з фотоапаратом весь час там присідав, крутився якось, а тут на милицях я і присісти не можу. Я нещодавно забув, що я не можу присісти, і бігла собака, а я дуже тварин люблю. І я хотів її погладити. Я так костилі в сторону присідаю, а в мене коліно як хруснуло, я так впав на жопу і сижу. <laughs> Блін, ще не вмію. Я так кожного ранку я забуваю, що в мене там щось з ногами.